Він був, звичайно, велика людина. Скажімо, велика людина дуже, дуже, дуже рідко, коли народжується, все треба сказати, що це все-таки природа дає, чи природа дає, чи від Бога, чи від природи. От, Франко був надзвичайно, тому людина обдарований, обдарований талантами, але в щоденному побуті, життєвому побуті він був дуже простий і дуже веселий. Про це всі казали. Франко був завжди душею кожного товариства. От. Франко не любив пити, скажімо, він не пив, то, що я, скажімо, то, що дізнався, те з таких цікавих фактів. Він не пив горілку, не любив пити горілку, але зато захоплювався червоним вином. Він вважав, що щось таке, як добре вино, це є дуже, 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 дуже в порядку. Був невибагливим, але мав дуже добрий смак.
Дуже буває часом перебільшення і не зовсім, може, зрозуміле трактування життя Івана Франка. Він, без сумніву, був людиною неординарною, він був надзвичайно, значить, самим собою всьому. Але головне те, що він був звичайною людиною. Він був і розвинений фізично нормально, він багато подорожував, він займався спортом.
Мені Франко дуже близький власне тим, тому що бачу такий дуже людський вимір. Мало є таких е- українських чи неукраїнських поетів, які були такими простими поведінці і, скажімо, доступності. Можна порівняти з Шевченком. Шевченко теж був, був такий, скажімо, хоча маємо інші приклади, коли були зовсім будували себе за життя, розуміли, що вони є великі, і відповідно ставилися до, до свого оточення. От, Франко не був таким, він не, не, ніколи не твердив за своє життя, що він великий, навпаки, він пробував себе по-своєму при-, прималити. Але в цьому способі прималення, навіть в цьому вже саме, що він вважав себе невеликим, була якась, певна, така велика духовна особиста велич. Я би сказав, навіть така якби благородність характеру, гідність, яка особлива. І я думаю, що що пошкодило Франку, те, що Франка сильно, по-перше, прибила національна історіографія, розуміло, тому що українці мусили протистояти полякам, поляк, поляків був дуже сильний культ Міцкевича, Словацького, іншого, хоча вони писали дуже, вони робили дуже такі героїчні біографії Міцкевича чи Словацького, українці мусили відповідати, робити такі самі героїчні біографії Шевченка чи Франка. І це одна була велика шкода на Франка, бо вона знищила, ну, замовчувала ці нормальні людські риси Франка. Але друга найбільше була зроблена радянською, радянською владою, тому що на Франка повністю зобразували. Зробили його щось на зв'язок марксистом чи такого, скажімо, революціонер-демократом, який майже був Леніном, тільки що народився не в тій частині світу, бо був українцем. От, я думаю, що Франко подвійно має ту позолоту, з тих двоє подвійної позолоти треба позбуватися, як одної і другої, тому що справді після цієї позолоти Франко не стає меншим. Франко стає великим, мабуть, навіть більшим, але дуже людським.